Привіт, друзі! Очередний зашквар з, плиту, з Притулою, от вчора чи позавчора бу- е, з'явився, що він купив квартири м, в Комфорттауні, кажись, три штуки. Потім з'ясувалося, що він доплачував за ці квартири. Ну, не зовсім зрозуміло, звідки у нього стільки бабла під час війни, тому що, ну, все-таки він працює волонтером. От, і немає там якоїсь роботи, я так, ну, судячи по його діяльності. Вже так волонтери нормально заробляють. От, але е, хочу трошки підтримати оцю всю двіжуху, тому що у мене теж є пару питань. А, я- Я от останнім, е, ос- в останній рік не дуже слідкував за Притулою, але от двадцять другий рік е, слідкував трошки, ну і там на початку двадцять третього. Коли, коли він фоточки виставляв, е, бу- були моменти, коли він виставляв фотки дальномірів для військових, які в той же момент я сам купляв теж як волонтер, замовляв їх е, з- зі Штатів, щоб ціна була нижча, щоб приїхав, ну, тому що тут їх не було насправді. А, от. І виходило так, що у нього ці дальноміри коштували там, що ли, в дві, то ли в три рази дорожче. Причому, що він не купляв, от як я, там п'ять, там, дві, три, п'ять штук. Він купляв п'ятсот там, чи тисячу штук цих дальномірів. На купу, коротше, грошей. От. І виявляється так, що тоді вони у нього коштували чогось в три рази дорожче. І після цього вони там і пости е, убирали, і, і все. Після ці- цих дальномірів, ну це те, що я бачив сам. Е, там ще багато історій було, мені розповідали, але саме класна історія це була про байрактари. Коли, е, ну, дві, дві навіть історії, які мені дуже сподобались з Притулою. Е, це байрактари, коли збирали на три байрактари. Е, і нам компанія Байрактар е, за те, що ми будемо купувати три барак- байрактари, подарували, по-моєму, один чи два ще. А ми купили супутник. Супутник. Ну, тобто, ви приходите в магазин, купуєте, ну, кажете, от вам сто гривень, дайте мені кілограм м'яса.
А вам дають мильницю, да? Чи бритву. Ви кажете, а нафіга мені бритва? Мені треба м'ясо. А вам кажуть, ну, бритва краще. Ми вирішили за вас. Ну і отака от фігня з супутником, до речі, якого ніхто ніде не бачив ніколи. І документи були засекречені, і все було засекречено. І виходить так, що супутник, спочатку це був супутник, потім це була підписка на супутник, а потім це була підписка на супутник на один рік, який минув, і тепер нема ні супутника, ні грошей на байрактари. Ну от і все. І ну, у мене тоді питань виникало багато. Ну, наприклад, ми купили підписку на якийсь розвідувальний супутник. Вдумайтесь, можна купити підписку на розвідувальний супутник, е, який е, розвідує краще, ніж інші розвідувальні супутники е, різних країн наших партнерів, які нам інформацію і так дають зі своїх розвідувальних багато купи супутників. Ну, коротше, питання відкрите по супутнику до Притули дуже велике. Я донатив теж. Я пам'ятаю, я навмисно кинув щось на байрактари, щоб потім не було питань, що я типа не донатив і питаю просто так, придовбуюсь, де мої гроші. От, де мій супутник, Притула, ну, де він? Я хочу побачити там, ну, не знаю, уже ж час прийшов, злити фоточки з цих супутників. Уже можна, я думаю, ну, у людей питання стає. От. І друге, це супутник, і що там було друге? А, помста, помста, да. А, був обстріл Києва, теж там в двадцять якомусь році, в цій сраній війні. А, і після цього Притула разом зі Стерненка стояли і кажуть, от буквально, не знаю, півгодинки пройшло після обстрілу Києва, чи, чи менше даже. І вони встигли зібратись, камеру поставити менше, ніж півгодини, тому що питання у всіх тоді було, а як це вони так швидко встигли. А вони зібрались, камери поставили і е, оголосили збір на, на, знаєте що? На помсту.
Е, Де помста? Ну, тобто помста це що? Скільки штук, по якій ціні ця помста і куди вона коли полетіла? Можна теж оголосити, час пройшов уже? Чи не можна? Ну, тому що дуже багато грошей зібрали на якусь помсту, а помсти нема. Як, до речі, от теж не тільки к Притулі є питання, а є питання там око за око, там, де вони збирали кожному е, ДФТГшному е, цьому угрупуванню чи ТРОшному по кулемету. Де кулемет? У нас тут є угрупування, кулемета нема. Ну, тобто, якась херня ось з цими великими фондами. Е, ніякої відповідальності, тільки піар і, понятно, вони дуже багато грошей викладають, вкладають в рекламу, щоб їм дуже багато донатили. Ну, тобто, ви донатите їм гроші на Байрактар, а вони за них купують рекламу і якийсь супутник. Отак от. Ну, тобто, по квартирам я там не спеціаліст, що там у, у Притули сталося, хай там розбираються ті, хто цю інформацію викладає, але інформація якась викладена, да? Не просто так, мабуть. А от про супутники і помсту мені цікаво. Дуже. От. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.